Із 1 квітня волонтери Кременчуцької громадської організації учасників антитерористичної операції разом з інспекторами Полтава рибоохорони патрулюватимуть місця нересту Дніпродзержинського водосховища. Кажуть, порушникам правил рибної ловлі, а тим паче браконьєрам, спуску не даватимуть, адже настає найвідповідальніший період відновлення популяції риб.
Давайте бережно отнесемся к этому процессу. Он проходит не так долго, это полтора месяца. Это в тот период, когда рыба действительно раз в году может отнереститься, пополнить, восполнить те все пробелы, которые есть в природе.
Патрулюватимуть водойми цілодобово. Також є потреба у човнах, пальному. Тому учасники АТО вже заручилися матеріальною підтримкою підприємців Кременчука. Наразі члени організації проходять інструктаж в управлінні рибоохорони щодо норм чинного законодавства. Бійці стверджують, природу краю захищатимуть так само завзято, як боронили рідну землю на сході України.
Если мы становимся на защиту своей Родины, то мы защищаем в том числе ее природные ресурсы. И здесь не должно быть никаких сделок с совестью.
Загартовані у боях бійці кажуть, на поступки перед совістю не йтимуть і спільну мову матимуть тільки із законослухняними рибалками. Порушників же затримуватимуть до прибуття інспекторів рибоохорони чи поліції.
Хочу обратиться ко всем рыбакам. Мы готовы с вами сотрудничать, мы готовы с вами знакомиться на берегу рек, речек, водоемов, но только в том плане за спиннингом, за вудкой. Те люди, которые будут нарушать нерест, мы будем эти людей, однозначно мы имеем право задерживать их.
Кременчуцькі ветерани АТО запрошують бойових побратимів з інших міст Полтавщини долучитися до боротьби з браконьєрством, а громадян просять повідомляти про випадки незаконної рибної ловлі.